Так, ну що, їдемо далі. І команда Говерла зараз зустрічається з командою Хлопаки. І перший, перша атака і гол. Гол від Енфо. Енфо сьогодні феєрить, непогану гру сьогодні показує цей гравець. Тяне за собою Говерлу.
Що ж його держіть? Ви в кучі, ви в кучі! Знову!
Бий! Ой, хороший, добре.
Давай, Читати нам! Більше книг.
Пас, пас, ты сам не обыграешь, пас.
Ну, открывай! Все, не пхаємося сюди, не пхаємося. Тут, вдома стоїть.
Проходи, проходи.
Ну, Нікіта, ти мав якщо в нього піти. Іди, іди!
До конца с ним, сейчас вас отбежит.
Ой, добре, бля, ой, краса! Ти що? Ой, краса! А це гол від новачка Говерли. Головою в прыжку. Дуже красивий гол, який, скоріше за все, буде претендувати на плюху туру.
Димон є! Тікай від нього, Жека! Нахуй ти попри нього липнеш? Що?
Хорош, Димон, спокойно.
Блядь, Діма, Діма. Тобі в цирку треба, жонглером. Без обреза. Блядь, ну нахуя?
Русик, блядь, не жадничай.
Так а куда тебе давать? Вот, Попе. Ты любимчик сам. Бери, Саша. Дай Никите.
Закидай! Добре! Двоє, двоє! Хорош! три нуль! Ну що ж, Говерла доказує той факт, що це найвеличніша гора України, яку важко покорити. І не вдається це хлопакам. Хлопаки горять з рахунком три нуль. А гора Говерла доказує свою велич. А тут помиляється Енсо. Помилка від цього гравця і гол в ворота Говерла залітає.
Не расслабляйтесь только, пожалуйста. Поджимайте все, все поджимайте. Забирай, забирай. Забирай,
А нахуй ты ему суешь? Віддай воротник.
Добре, добре. А, маже П П. три один на табло і що ж? Минута! І минута до кінця гри. Енцо хоче сьогодні бути всюди. І на своїй половині поля, і на чужій. Багато енергії в цього гравця. А П П не навчився бити по воротах. Добре, сам, сам бігти! двадцять секунд.
Там пеналь, Рома. Буде винос. Перший Никита.
У них
Італія взагалі немає.
До виходу! Все, час! Автогол вроді.